Привіт, друзі! Сьогодні в цьому відео я вам розповім трішки про Норвегію та про культуру Норвегії, а саме про культурний шок, про те, що вас очікує, коли ви приїдете в Норвегію. Також після цього відео ви зрозумієте, чи Норвегія – це ваша країна, чи ні, чи ви хочете тут жити, чи ні. А також поділюся своїм досвідом культурного шоку, який я отримав, коли приїхав на навчання в Норвегію вісім років тому. Ну що, поїхали? Перше – це про соціальність норвежців. Норвежці закриті, до них важко знайти підхід та важко з ними розпочати дружбу. Коли я приїхав в Норвегію, я побачив, що норвежці в основному дружать з норвежцями, а до емігрантів вони ставляться з обережністю. Також норвежці заводять друзів ще зі школи і продовжують дружити з ними все життя. Тобто в них немає дуже багато друзів, в них є певне коло друзів, з якими вони дружать все життя. Але це не означає, що нереально знайти норвезьких друзів. Їх можна знайти, але буде не так легко, наприклад, як в Україні чи в інших країнах Європи. Трішки потрібно буде постаратися. Але всі кажуть, що найлегше знайти друзів на роботі, чи там, наприклад, в університеті, чи на вечірці, коли норвежці напиваються і <laughs> починають бути дуже дружелюбними. Було декілька випадків, коли під час навчання була якась вечірка, і збиралися одногрупники, і ще інші студенти, і норвежці напивалися, вони відкривалися, і все, і з тобою дружать, ти їм справжній друг. На наступний день ти приходиш на урок, а вони такі, ти хто такий? Взагалі тебе не пам'ятають. <laughs> Ну да, таке бувало. Друге – це погода та дуже довга та темна зима. Норвегія – холодна країна. Якщо ви людина, яка полюбляє теплий клімат та багато сонця, тоді Норвегія не для вас. Особливо найважчий період – це з жовтня по березень. В жовтні дні починають ставати коротшими, а з листопада по березень ви можете побачити сонце, ну звичайно, якщо не хмарно на вулиці, з дев'ятої ранку до третьої години дня. А в інший час це темнота. Навіть норвежці, які прожили все своє життя в Норвегії, не полюбляють цей період. Вони називають це сезонною депресією, адже на вулиці дуже темно та дуже депресивно, особливо в листопаді, коли йде дощ і хмарно, і нічого не видно. Взимку трішки легше, адже білий сніг трішки робить ніч яскравішою, <laughs> трішки краще видно. Але це дуже депресивний період. І особливо, якщо ви ще ходите на роботу, працюєте там з, з восьмої до четвертої, то ви сидите вдома чи в, в офісі і сонця взагалі не бачите, то ви можете уявити, як це впливає на людей. Тому найкращий спосіб пережити зиму, то це носити належний одяг, який є для зими, запалювати свічки, створювати вдома таке хюге. Це зовсім інша тема, яку норвежці полюбляють. От взимку в кожній домівці буде горіти свічка. Чи там багато свічок. Норвежці це дуже полюбляють. Спершу ми цього не розуміли, але з часом ми також почали закуповувати свічки і взимку кожного дня там запалювати ввечері чи вдень свічку, і воно створює такий затишок в будинку. І це допомагає пережити зиму. Також ще потрібно насолоджуватися зимовими видами спорту. Особливо норвежці полюбляють крос-кантрі, це бігові, бігові лижі.
чи гірські лижі. Тому, якщо ви приїжджаєте в Норвегію, то готуйтесь, що взимку вам потрібно буде насолоджуватись цими видами спорту. Але влітку тут все навпаки, дні дуже довгі, і навіть в деяких місцях сонце взагалі не заходить, і вночі видно як день, тобто білі ночі. Тому потрібно привчати себе спати в нічній масці або мати гардини, які блокують світло і роблять ніч у вашій кімнаті. Наступне, що мене дуже вразило, коли я переїхав в Норвегію, то це їжа. Якщо коротко про норвезьку кухню, то її немає. Коли я запитую норвежців на роботі про національні норвезькі страви, то їм потрібен час подумати, які це є норвезькі традиційні страви. Коли вони подумали, то вони називають ті страви, які вони готують лише на Різдво. Піннекьот та рібе. Також дуже цікавий факт, що продукти для цих страв ви можете купити лише в період, коли Різдво. От Різдво закінчується, ви більше ніде не купите там той шматок м'яса, з якого ви готуєте рібе, чи там піннекьот. Ці продукти можна лише купити в цей період. А ще коли навчався в університеті, то для мене був трішки шок, коли ми йшли зі студентами чи з одногрупниками на обід, і вони діставали там просто шматок хліба, якась намазка і зверху сир. І це був їхній обід, тобто в сухом'ятку. А де перше? А де друге? А десерт? Ну от як так можна жити, скажіть? От мені було дуже важко звикнути до цього, оскільки я, ну як, обід це що має? Перше от має суп бути, друге да, гарнір з м'ясом і третім на десерт. Щось треба закусити, правильно? Тому було трішки дивно, коли сидиш напроти норвежця з бутербродом, і тут в тебе стоїть макарон, там м'ясо в лоточку, і ще там солодке, що і тебе ці лоточки стоять, і ти їсиш, і дивишся на того норвежця, який їсть бутерброд. Але до цього звикаєш, і вже через деякий час також їсиш бутерброди. Ще один факт, який мене вразив про їжу, то це те, що вони обідають об одинадцятій годині. На роботі їдальня відкривається об одинадцятій, і всі йдуть обідати. І ти такий сидиш, та як так, три години назад я тільки, чи там декілька годин назад я снідав, я ще не голодний. Але так, норвежці полюбляють мати ранній обід. Наступне, що мене дуже вразило, то це те, що норвежці дуже полюбляють особистий простір. Тому вони тримають дистанцію як на вулиці, так і в публічному транспорті. От наведу вам приклад. Коли я зранку їду на роботу в офіс в потязі, то дуже багато людей, оскільки всі добираються на роботу. В потязі є місця, де можна сидіти трьом людям в ряд. Але зазвичай середнє місце вільне. Навіть якщо потяг буде забитий, ніхто туди не сяде, люди будуть стояти, чекати свої зупинки. Вони дуже полюбляють особистий простір. Тому, коли розпочався ковід, то в Норвегії нічого не змінилося. Люди як тримали дистанцію, <laughs> так і продовжили тримати під час ковіду, тобто правила не сильно вплинули.
Коли лише приїхав сюди, то часто в метро сідав на місце. От, от заходив, метро забите, але бачу вільне місце. Я сідаю і такий вже сидиш такий біля норвежця якогось і відчуваєш, що ти йому зіпсував настрій на цілий день, що ти сів біля нього. <laughs> Я коли їхав в Норвегію, то я знав, що це одна з найбагатших країн світу і що тут високі ціни. Але коли я сюди приїхав, то я здивувався, наскільки вони високі. Наведу вам просто приклад, що перший раз я пішов там в кав'ярню купити капучино, це було вже там через п'ять місяців, коли приїхав в Норвегію. Коли лише приїхав в Норвегію, то в університеті у нас була кав'ярня, я такий йшов туди, дивився на ту ціну, дивився на то капучино та й думаю, так, капучино коштує п'ять євро. Ладно, дома я зроблю капучино, пішов додому, зварив каву, налив молока, супер капучино. <laughs> Тому да, це був дуже такий шок. Але коли ви починаєте тут працювати і починаєте отримувати норвезьку зарплату, то вже тоді звикаєте до цих цін і набагато легше. І коли я говорю про високі ціни, то я маю на увазі не тільки продукти, а й все інше. Бензин, ціни в ресторанах, в кав'ярнях, на всі інші сервіси. Тому готуйтесь, що тут буде дорого, що багато речей вам потрібно робити самим. Наприклад, наш перший автомобіль я ремонтував сам. Я взагалі не розумівся в автомобілях, але приходилось <laughs> ремонтувати самому за допомогою Ютуба. Оскільки відвести в автосервіс чи там зробити якесь, е, якийсь техогляд, то це коштувало дуже дорого. Наступне, що дуже мене здивувало, це коли я навчався в університеті і одногрупник запросив всіх в гості там прийти там на, після пар там, на, на пиво. То всі прийшли зі своїми напоями. Ну, а я такий був, типу, ну, я лише приїхав в Норвегію, не розумів, що це треба своє купувати. Ну, прийшов туди. Прийшов туди, і всі там п'ють пиво, а ти такий сидиш, такий без нічого, такий. Поп'ю водички. Попив водички, добре, що вода безкоштовна в Норвегії. <laughs> Якщо ви їдете в Норвегію, то готуйтесь, що в гості вам потрібно приходити зі своїм. Що це не так, як в Україні, що приходиш, там стіл ламається, там багато їжі, багато страв, і ви не можете все з'їсти. І вам ще з собою дають додому. В Норвегії не так. Тут, якщо прийдуть, там зроблять якусь, замовлять піцу, можливо, поділять на всіх, всі заплатять і всі будуть раді. Далі я отримав шок, коли я дізнався про податки в Норвегії. Коли я почав працювати в барі під час навчання і отримав свою першу зарплату, то п'ятдесят відсотків зарплати пішло на податки. Я таки отримав цей пейсліп свій, і там було розписано, типу, моя зарплата, там сума, там, я працював там, по вихідних лише там шістсот євро, і на рахунок мені прийшло лише триста євро. І я такий сиджу, такий в шоці, думаю, ого, але виявляється, що я просто не зробив податкову карту, тому у мене списало п'ятдесят відсотків. Потім я її зробив, але списувало трішки менше. Але в середньому вам потрібно заплатити десь від двадцяти семи відсотків Податків з своєї зарплати. Тобто третина зарплати буде йти на податки. Тому готуйтесь, що тут потрібно платити багато. Так, багато хто не задоволений, але якщо чесно вам сказати, то коли в нас родився Ян, то ми зрозуміли, куди йдуть ці податки. Лікарня безкоштовна, пологи безкоштовні, ми ні за що не платили, всі обстеження безкоштовні. Зараз Яну всі лікарі безкоштовні, якщо там треба щось перевірити, все безкоштовно. Ну, тобто, тепер ти розумієш, за що ти платиш податки. Ну і в кінці я хочу сказати, що мене дуже здивувало, то це те, що норвежці дуже довіряють людям. От, наприклад, ми колись подорожували Норвегію, і ми орендували будинок біля фьорда через Airbnb. Приїхали туди, і я пишу власниці, а де ключі? А вона пише, а, відкриєш двері, і вони там справа на, на поличці стоять. Ти приїжджаєш, хата десь посеред поля, нікого немає, відкриваєш двері і збоку стоять ключі. І такий, мм, прикольно. Ну, якщо так підсумувати, то коли ви приїдете в Норвегію, то буде трішки важко звикнути до стилю життя норвежців. Отримаєте культурний шок. Але якщо ви хочете жити в Норвегії, то потрібно пристосуватися до правил, за якими живуть норвежці. Дякую за перегляд відео. Якщо у вас виникли якісь питання, пишіть їх в коментарі, і я на них відповім. До зустрічі!